Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. В тимчасово окупованій Феодосії пролунав потужний вибух, який за кілька секунд перетворився на масштабну пожежу. Ціллю став паливний хаб нафтобази, що використовувалася російськими військовими для забезпечення угрупування в Криму та на південному напрямку. Однозначно удари були нанесено і по аеродрому Кача, ключовій базі запуску безпілотників типу «Шахед». Вибухи були настільки сильними, що їх чули за десятки кілометрів, а у небі з'явився стовп вогню і диму, який було видно навіть у віддалених районах. А перший удар припав у резервуари з паливом. В результаті детонували десятки тисяч тонн нафтопродуктів. Вогняна хвиля перекинулася на сусідні склади, що призвело до каскадних вибухів. На території перебували військовослужбовці, охорона та персонал забезпечення. Багато з них загинули миттєво. Вогонь охопив усі чотири основні секції сховища. Гасіння було майже неможливим. Температура перевищувала тисячу градусів, а відсутність системи локалізації займання показала повну неготовність об'єкта до удару. Аеродром Кача, розташований також у Криму, отримав пряме влучання по ангарах, злітних смугах, знищено кілька складів боєприпасів, пошкоджено пускові установки для безпілотників, зруйновані командні пункти управління. За наявною інформацією, у момент удару готувалася чергова партія шахедів для атаки на українські міста. Їхня детонація призвела до ще масштабнішої пожежі. Уламки безпілотників та елементи боєкомплекту розподілилися на сотні метрів. Втрати серед окупантів стали катастрофічними. За попередніми даними, сотні загиблих і поранених. Серед цивільного населення жертв немає. Збройні сили України виключно обирають виключення військових об'єктів, чітко дотримуючись міжнародного гуманітарного права. Це контрастує з діями росіян, які систематично завдають ударів по цивільних кварталах і об'єктах інфраструктури. Російські рятувальні бригади, прибувши на місце, зіткнулися з неконтрольованими поширеннями вогню. Частина особового складу отримала опіки, кілька машин вибухнуло під час спроб гасіння. У хаосі зафіксовані випадки, коли військові просто кидали позиції, намагаючись врятуватися. Системи зв'язку на об'єкті вийшли з ладу, накази надходили із затримкою, що лише поглиблювало паніку. Місцеві жителі повідомляли про щільний дим, що стелився над містом. Людей попередили залишались будинки і закривати вікна через токсичні випари. Однак офіційна влада намагалася замовчати масштаби катастрофи. У соціальних мережах поширювалися відео з палаючими ангарами, криками поранених солдатів і вибухами, що тривали усю ніч. Для російського військового командування ці удари стали потрясінням. Феодосія та Кача вважалися добре захищеними. Тут була розгорнута система П П О, працювали засоби радіоелектронної боротьби, проте жоден з елементів не зміг перешвидшити точним ударам. Це свідчить про серйозний розрив у можливостях і про те, що контроль над повітряним простором втрачається навіть в глибокому тилу. Для України результат операції очевидний: виведено з ладу критичні запаси палива і бази запуску дронів камікадзе, що тероризували українські міста.
Це означає значне зменшення кількості атак по цивільній інфраструктурі найближчим часом. Водночас успішно удару підстеляють високий рівень координації точності сучасних українських засобів ураження. Аналітика операції у Феодосії та на аеродромі Кача показала стратегічний перелам, тактичний ефект знищення сотень окупантів і ключових складів палива та боєприпасів, стратегічний утрата Росією впевненості у безпеці власних тилових баз в Криму, політичний удар по престижу керівництва, яке не змогло захистити навіть найважливіші військові об'єкти. Для України це перемога, яка має безпосередньо гуманітарний вимір. Менше атак по цивільних, більше зруйнованих ланцюгів забезпечення ворога. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Канал.